Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Китайське лобіювання серед американських урядовців. Що китайський дипломат просив не робити мера Нью-Йорка Еріка Адамса? Лідери Японії і Філіппін висловлюють президенту Байдену свої побоювання щодо Китаю, тоді як Пекін прагне посилити свій контроль у спірних водах. Японія змінила свою стратегію національної безпеки. Попередження для Китаю США збираються розгорнути нову систему запуску ракет в азійсько-тихоокеанському регіоні вперше з часів холодної війни. Що це означає для регіону? Загадкові смерті хвилями прокочуються по всьому Китаю. Поки влада намагається приховати інформацію, жителі кажуть про ймовірне повернення COVID-19. Китай не припиняє активного впливу на території США. Так він вказує американським чиновникам, що їм робити, коли йдеться про Тайвань. Недавно стало відомо про такий епізод. Торік мер Нью-Йорка Адамс не пішов на банкет з президентом Тайваню Цай Інвень, бо отримав лист від генерального консула Китаю. У ньому Хуан Пін закликав його уникати будь-яких офіційних контактів. із Цай у Нью-Йорку китайська компартія претендує на Тайвань як на частину своєї території. Джимі Куїн, кореспондент National Review з питань національної безпеки, розповість про цей лист. КПК вважає, що має право анексувати Тайвань, чого Тайванці не хочуть, і вона справді не поважає право американських чиновників зустрічатися з тайванськими колегами. Адамс не прийшов на захід, хоча губернатор Нью-Джерсі та інші законодавці штату, а також сенатор від штату Нью-Йорк Івен Чу банкет відвідали. Ми звернулися за коментарем до офісу мера, але відповіді не отримали. Китайське посольство також надіслало електронні листи кільком високопоставленим конгресменам, які мали зустрітися з цей у Каліфорнії, зокрема спікеру палати представників Кевіну Маккарті, а також членам конгресу Майку Галехеру та Раджі Крішнамурті, членам спеціального комітету палати представників Китаю їм пригрозили, що Китай не сидітиме, склавши руки, якщо вони зустрінуться з президентом Ца Інвень. Але вони все ж таки зробили це. Зробили з радістю. Тобто, члени конгресу не піддаються, коли КПК намагається їх залякати. водночас Куїн вказує на більш тривожну тенденцію зіткнувшись із труднощами при спробі впливу на членів конгресу та федеральних чиновників, Компартія тепер націлилася на чиновників штатів та місцевих органів влади. У 2021 році китайське посольство запросило високопосадовця у сфері освіти у штаті Юта на вебінар, присвячений уйгурам про те, як Пекін зображує утиск цієї етнічної групи. Чиновник не прийшов. Ці зусилля спрямовані на всіх, хто має хоч якийсь вплив у Сполучених Штатах, незалежно від того, чи мають вони пряме відношення до зовнішньої політики та національної безпеки США. Крім залякування та погроз, китайці також використовують так звані медові пастки та дружні поїздки. Так торік Китай запросив відвідати країну губернатора Каліфорнії Гейвіна Н'Юсома. Інший приклад ймовірна китайська шпигунка на ім'я Крістін Фан. Вона намагалася зблизитися з конгресменом Меріком Сволвелом. Це було ще до того, як він увійшов до конгресу. Тоді він був членом міської ради в Каліфорнії. Сволвел розірвав зв'язки з фан після того, як його поінформували співробітники американської розвідки. Розвідка США раніше попереджала чиновників штатів та місцевих органів влади про те, що вони є мішенню для Китаю. Тобто, Пекін розуміє, що вони мають певний ступінь незалежності від Вашингтона і тому може спробувати використати їх для просування своїх інтересів серед американських політиків. Тристоронній саміт, мета якого стримати китайську агресію. Байден зустрічається з лідерами Японії та Філіппін, які зіткнулися зі зростанням напруженості у своїх водах. Голови двох сусідів Китаю прибули до Вашингтона, щоб обговорити це з президентом Байденом. Прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда виступив перед конгресом. Японія змінила свою стратегію національної безпеки. Невпевненість у майбутній стабільності Індо-Тихоокеанського регіону змусила нас змінити нашу політику та сам спосіб мислення він високо оцінив альянс між США та Японією. Я тут, щоб сказати, що Японія вже стоїть пліч опліч зі Сполученими Штатами. ви не самотні, Ми з вами. Кісіда Байден та президент Філіппін зустрілись у Білому домі. Головна тема зустрічі безпека в південно-китайському морі. Кораблі китайської берегової охорони посилюють агресію, обстрілюючи філіппінські судна з водометів, та ранячи їх та направляючи лазери на членів екіпажів. Два сенатори представили законопроєкт, що передбачає виділення манілі 2,5 мільярдів доларів. Ця сума піде на зміцнення її оборони. Однак Філіпіни мають більш масштабні цілі. Вони сподіваються укласти угоду на 100 мільярдів доларів інвестицій. Гроші вкладатимуть на строк від 5 до 10 років і охоплюватимуть різні сектори від енергетики до цифрової інфраструктури. Вашингтон уперше за 40 років планує відправити сучасну систему запуску ракет до Тихого океану. Про це повідомило Тихоокеанське командування армією США. Для цього вибрали комплекс тайфун для запуску ракет середньої дальності. Перші версії цієї передової системи відправили військовикам менше як два роки тому. Вона здатна запускати томагавки, а також протикорабельні ракети. Так США, мабуть, вирішили попередити Китай стримати свою агресію в південно-китайському морі та в Тайванській протоці. Міністерство закордонних справ Пекіна відреагувало заявою, що Китай рішуче виступає проти присутності американських ракет у регіоні. Очікується, що систему Розгорнуть до кінця цього року. У четвер. Китай увів санкції проти двох американських оборонних компаній, звинувативши їх у продажу зброї Тайваню. Раніше Вашингтон вніс чотири китайські компанії до чорного списку експортерів, заявивши, що вони намагалися придбати чипи для китайських військовиків. Китайська комуністична партія вважає Тайвань частиною своєї території, хоч ніколи не керувала островом. США не мають офіційних дипломатичних відносин з Тайванем, але вони продають острову зброю, щоб він міг захистити себе щодо двох американських компаній, проти яких Китай увів санкції. Вони виробляють танки та безпілотники. Їхні активи в Китаї буде заморожено. Від великих міст до сіл жителі Китаю повідомляють про те, що країною й далі котиться хвиля загадкових смертей. Вони кажуть, що китайські урядовці намагаються приховати інформацію про це. Деякі припускають, що COVID-19 повертається. Деталі у Сема Вана. На кадрах з інтернету видно, як люди заповнили місцеву китайську лікарню. Цей лікар попереджає, що ковід 19 насправді не зник. ще в одного пацієнта вперше виявили позитивний результат на ковід. Не хочу вас лякати, але ковід справді досі існує. До лікарень надходить дуже багато людей. Ми не знаємо, що це за вірус їм не дозволяють робити тести від міст до сіл раптові смерті стаються по всій країні. Деякі з померлих були молоді та здорові. Серед них є поліціянти та високопосадовці. Нині люди вмирають дуже легко, причому зовсім молодими. Часто вони раптово вмирають у віці 40 чи 50 років. Деякі перед смертю навіть не мали жодних симптомів. У них начебто немає проблем зі здоров'ям, але вони раптово вмирають Дехто помер у машині або під час походу за продуктами. Жителі Китаю кажуть, що міокардит та інсульти стали звичайним явищем. Деякі свідчать про побічні ефекти від вакцин COVID-19 китайського виробництва влада КНР не дозволяє імпортувати вакцини іноземного виробництва. Вона навіть затримує експертів, які кажуть про ефективність та безпеку цих препаратів. У нашому селі було дуже багато випадків інфаркту деяким із хворих близько 40-50 років, іншим за 60-70. Серед постраждалих від вакцини є молоді. За офіційною статистикою Китаю, на початку цього року в країні спостерігалося зростання кількості смертей від ковід. У лютому влада повідомила про 22 смерті по всьому континентальному Китаю. Це приблизно в семеро більше ніж у попередньому місяці. Але ця цифра може бути лише верхівкою айсберга, бо багато хто вважає, що кількість смертей у Китаї дуже занижена. Іноземні експерти та дослідники досі не з'ясували реальну кількість померлих. Припускають, що вона може коливатися в межах від десятків до сотень. Мільйонів Новий крок з метою зупинити злочини проти людяності. Ще два штати США ухвалили закон, який забороняє їхати до Китаю для трансплантації органів. Як повідомляють приводом стали незаперечні докази того, що Китай вирізає органи у в'язнів совісті, поки вони ще живі ця проблема торкається не лише жертв. Китай став одним із головних напрямків для туристів, які їдуть для пересадки органів. Пацієнти зі США їдуть до Китаю для трансплантації через короткий час очікування. Дуже важливо, щоб жителі Айдахо не були несвідомими учасниками злочинів пов'язаних із примусовим вирізанням органів. Законопроєкти набудуть чинності після того, як їх підпишуть губернатори штатів. У них проблему розглядають з погляду медичного страхування. Закони обмежать або заборонять виділення страховок для жителів штатів, якщо ті отримують органи з Китаю або вирушать туди для трансплантації. Практикувальники Фалуньгун стали головними жертвами насильницького вирізання органів у Китаї. Фалуньгун це східна практика самовдосконалення, спрямована на вдосконалення душі та тіла згідно з принципами правдивості, співчуття та терпимості. Сюй Джо юнь живе в Тусоні, штат Аризона. А батько Сюя досі перебуває в тюрмі в Китаї за те, що займається Фалуньгун. Сюй боїться, що батько може стати жертвою примусового вирізання органів. За його словами, чим більше людей знатиме про злочини, що відбуваються в Китаї, тим легше буде запобігти таким трагедіям у майбутньому. Техас та юта вже ухвалили аналогічні закони. Водночас, Техас став першим у США, де закон набув чинності. Це сталося торік у вересні. У березні Палата представників ухвалила важливий законопроєкт, який передбачає покарання для всіх, хто займається примусовим вирізанням органів. Він також вимагає від уряду щороку надавати звіт про таку діяльність в інших країнах. Законопроєкт уже передали для голосування до Сенату США.